У рамках Міжнародного свята літератури і мистецтв «Лесині джерела» традиційно у музеї родини Косачів-Драгоманових відбувся дев'ятнадцятий всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова імені Лесі Українки. У конкурсі взяли участь виконавці різних вікових категорій з усієї України.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чоло схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани. Самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось, браття, до роботи. Змагаймось за нове життя.
Всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова імені Лесі Українки спрямований на вшанування творчості видатної української поетеси, а також на популяризацію художнього слова та підтримку молодих талантів.
Ми сьогодні вшановуємо це і наша землячка, геній Леся Українка. І от у цьому залі ми проводили нещодавно наукову велику конференцію і відзначали маму не менш значиму геніальну жінку України Ольгу Петрівну Косач-Драгоманову Олену Пчілку. сто сімдесят п'ять років в цьому році ми відзначаємо. Ці видатні люди, вони у тому часі, коли заборонялося все українське, вони навіть дітей в школу не вели, бо то була російська школа, самі навчали українському. Дітей називали українськими українкою, щоб підкреслювати, не дати загубитися, загинути, пропасти українською. Теж був фронт, теж була війна і теж були певні випробування. Я вам щиро дякую, шановні всі ті, хто сьогодні на культурному фронті Підкреслює, приближає, укріпляє нашу Україну. Всім вам величезне спасибі. Тим, хто кожен рік приїжджає, хто готується, хто в себе на місцях демонструє оту нашу велику силу духу, незламність. Вам величезне спасибі.
Давно, в дитячий любий вік, в далекім, ріднім краю я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина, без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в риму строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу над горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне й жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас. Трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть груші тій старій ми певності не мали. Хто зна, про що її гілки на мигах розмовляли. А найстрашнішими були оті ставні тополі, що вишикувалися в ряди, запевне, злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа.
Своєї вроди й пестощів за гроші, нещирих поцілунків не даєш за лакомство нещасне і за розкоші. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую: ні. Тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця зав'ється. Дивлюсь на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в мислях моїх зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама ж я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні. Ти горда жінка. Ти не увійшла у кубельце, звите дружніми руками. Найтяжчу працю ти собі взяла, несеш її мовчазно довгими роками. Ох, я постреляна, порубана словами, душа моя на рани знемагає, неначе стрілами і гострими мечами мене його рука здалека досягає.
Прощай, Волинь, прощай, рідний куточок, мене від тебе доленька жене, немов од дерева одірваний листочок, і мчить залізний велетень мене, переді мною килими чудові, натура стеле темні луги, славути красної бори соснові, і случі рідної веселі береги. Снується краєвидів курганиця, розтопленим сріблом блищать річки.
Тож матінка натура чарівниця розмотує свої стобарвні нитки. Далі, все далі, он, латані ниви, наче плахти навкруги розляглись. Потім укрили все хмари ті сиві, душного диму з очей скрився ліс. Гори веселі, зелені долини згинули раптом, як любі сни. Ще за годину, ще за хвилину будуть далеко, далеко вони. Щастя колишньої хвилі золотисті час так швидкий пожирав, мов вогонь. Гинуть ті хвилі, мов квіти барвисті. Тільки згадаєш, ох, милий був сон.
Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що довкола бачу, тоді я думку шлю в світа далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Що бачу я в далекому просторі? Прийдешність бачу я, віки потомні. Ввижається мені, що в тихім ріднім колі старий дідусь навча своїх онуків. Він розповідає страшні байки про те, що діялось на нашім світі. Родинне коло діда оточило сини та дочки, молоді онуки. Одні уважно, пильно вислухають, у других тиха мрія в очах сяє. Онук, що наймолодший, сів близенько край діда і пильнує його рухи уважним поглядом блискучим. Дідусь мовляє тихо, урочисто. Щасливі дітки ви, що народились в лагідний час, в безпечну годину. Ви слухаєте, мов страшну казку, всю розповідь про давні дикі часи. Так, дітки, світ цей красний, вольний, темницею здавався давнім людям. Та й справді, світ цей був колись темниця. В кормигу запрягав народ народа, на вільне слово ковано кайдани. Півроду людського не звано людьми, завзято йшов війною брат на брата.
Ви знаєте, що звалося війною? Тоді війною звали братовбійство. Во ім'я правди, волі, віри, честі.
Коли вдивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, ну але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не смію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала б і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали б гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною. Ти хотів би квіток на дорозі моїй. Нащо сипати їх попід ноги? Хай живуть вони в ніжній красі чарівній, я сама їх знайду край дороги. До маленьких низеньких сама нахилюсь, до високих очима докину, обережно та ніжно лицем притулюсь, стрівши в білім убранні тернину. Будуть шарпати одіж потужні квітки і скривавлять колючками руки, та гілкам не поможуть лагідні квітки. Ні, Вони нагородять за муки. Та й завіщо б ті квіти карали мене? Я ж не буду їх рвати руками, ні під ноги топтати, мов зілля дрібне. Тільки злегка торкнуся устами. Не плямив поцілунок мій зроду квіток, чи то пишні були туберози, чи квітки, що зродив найпростіший садок, чи до краю вразливі мімози.
Я вже нічого не боюся. Чого мені жахатися про тіло, коли не побоялась я і душу віддати, щоб за булу заплатити? Душею платять всі жінки, коли вони кохають. Я щаслива, що душею викупляю душу. Не кожна жінка має сеє щастя. Святий Отець вам душу визволяє від кар пекельних через те, що я взяла на себе каяття довічно. В монастирі з уставом найсуворішим я буду черницею. Обітницю мовчання, посту й бичування дам я Богу. Зрікаюся всього і мрій, і спогадів про вас. Лиш пам'ятать про вашу душу буду. Я вже сама до себе не належу, вже й се видиме тіло не моє. Сама душа в сім тілі дим жертовного кадила, що згоряють за вашу душу перед Богом. Що це в мене тут? Либонь, портрети моїх покійних батенька й матусі. Здавалося, я плакала по мертвій своїй родині. Помиляєтесь. Я так давно заручена. Ніхто й не знав того, що я заручена. Нас матері тоді ще заручили, як я жила у маминій надії. Либонь, це воля неба, щоб могла я його своїм по праву називати. Але мені він не належить. Хочете спитати, хто він такий, мій наречений?
Дон Жуан! Отой той самий, а який же другий, із сотні тисячів Жуанів так може просто зватись. Дон Жуан, без прізвиська, без іншої прикмети. Я бачила його в Кадіксі. Він тоді жив у печерах, жив контрабандою, ходив з піратами тоді. Одна циганка покинула свій табір і за море з ним утекла, там десь і пропала, а він вернувся і привіз в Кадікс якусь мориску, що струїла брата задля Дон Жуана. Потім та мориска пішла в черниці. Він ще як був пажем, то за інфанту викликав на герць самого принца крові.
Лесине слово для нас актуальне сьогодні, як ніколи. Воно з роками не втрачає своєї актуальності, щоразу нагадуючи нам, хто ми є в цьому світі, яка земля нас породила і що ми мусимо зробити, аби Україна нарешті стала вільною.